Перед тим, як назвати свій бізнес, дати назву бренду, обов'язково проведіть гарне дослідження. Погугліть, подивіться, може, вже хтось використовує цю назву. І для вас є дуже таким серйозним знаком, попередженням, що якщо ця назва використовується, і особливо, якщо є торгова марка, яка зареєстрована під цією назвою. Підіть в Instagram, перевірте, чи є користувачі з цією назвою, подивіться хештеги, перевірте контент, який вибивається по цим ключовикам. Підіть в YouTube, запити інші люди забивають в Google і в YouTube, хоча YouTube входить в систему продуктів Google. Підіть в TikTok, перевірте, чи хтось використовує цю назву, чи є це в хештегах, чи є якийсь контент на цю тему. І ще важливо, підіть на сервіс, який пропонує доменні імена, і пробийте усі комбінації можливі в назвах. До речі, якщо є сайт під цією назвою, то ви одразу побачите його в списку, можете натиснути і дослідити, хто використовує цю назву.